Якщо провести паралель між підтримкою, яку надають наші партнери, зокрема Сполучені Штати, як один з лідерів в цьому, і з тими шістдесят один приблизно мільярд, з якого більша частина насправді спрямовується фактично тим же Сполученим Штатам для того, щоб вони там виробили зброю, якусь там старішу нам віддали, то, можливо, тут міг би бути прохідний варіант, щоб справді, щоб вони кошти самі собі, умовно, там, да, через нас виділили, щоб їхні якісь там приватні компанії військові брали участь тут. В принципі, іноземці спокійно можуть брати участь у захисті інтересів України в нашій країні проти цієї агресії. Ясно, що, можливо, є питання, наскільки можна вважати гідною ту оплату, яка зараз у нас є для, можливо, там якихось залучення приватних військових компаній, там представників цих компаній. Можливо, тут треба посилити, але якщо провести певну оптимізацію витрат і не витрачати ресурси, як у нас це робиться, на тих загнаних погрозами і примусом, які створюють лише проблеми в армії, от тут теж є резерв для збільшення спроможності наймати когось. І акцентую увагу, ще раз нагадаю, що е, всі власні надходження в держбюджет спрямовуються на сектор оборони і безпеки, і нам партнери не надають кошти на війну, як вони кажуть, так, на підтримку армії. З коштів партнерів, трішечки донатів, якихось і більшості кредитів на вигідних умовах, нібито, хоча довго буде, будемо віддавати, частина цих коштів переходить все одно на підтримку сектору оборони і безпеки через податки, тобто вони потрапляють там через соціальний момент, через зарплати, і потім все одно там частково повертаються в бюджет.
Ну, просто...